Здаєте або шукаєте нерухомість в оренду, бажаєте купити чи продати нерухомість. Компанія Duocom номер один на ринку нерухомості. Наступна команда з Франківська приїхала Наф і Га. Наф і Га.
Доброго вечора, Львів! Дорогий глядач, от ти завжди думаєш, що команда КВН просто збір людей, які трошки вміють жартувати. Насправді все не так. У нашій команді є чіткий поділ. Ми ділимось на товстеньких, я би навіть сказав, грубеньких, і струнких та симпатичних.
Ice, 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 baby, я буду тебя любить, даже когда я буду на небе. Ну а пока что я здесь, и я в рэпе, и я тебя люблю, слышишь?
Вітусь, я, звичайно, не хочу тебе образити чи ще щось, але ти, здається, наплутала. Всі картки над «і» розставлені, і ми починаємо. Чоловік, дружина, стандартна ситуація.
Шлялося воно цілу ніч. О! Прийшов, та? Цілу ніч! Де був? На рибі був, та? На рибі. І де твоя риба? Покажи мені рибу!
У зоопарку можливо все.
Хочете погодувати пінгвіна?
А можна?
200 гривень.
Візьміть.
А маєте чим годувати?
Так, маю.
Зима, сихів, все завалило снігом, і двоє людей пробираються.
О, пацанчики, ну давай телефон, монеты, быстро! Друзі, а зараз досить нетипова ситуація в ліфті.
Пацани, всі сюди, різко всі сюди. Мені тільки що дзвонив брат з Англії, казав, є крута робота на 4 чоловіка. Хто зі мною поїде? Макс, а ти чого не їдеш?
А мені, браття, не потрібні гроші. Я залишаюсь на батьківщині.
Люди, які мають підписку про невиїзд. Вони не залишають свою країну в скрутну хвилину.
Ну, а закінчити наш виступ ми хотіли б на одній мажорній ноті.
До.
Побачення.